Завдяки впертій і ефективній боротьбі України за свою незалежність у світі відбуваються настільки тектонічні зміни, що їх ще історики навіть ще не усвідомили. На цьому у традиційному підсумковому інтерв'ю журналісту Дмитру Гордону наголосив прем'єр-міністр України дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі шістнадцятого років Арсеній Яценюк. На переконання політика, якщо Україна цього року успішно проведе контрнаступальну операцію, це може бути початком кінця Путіна.
Тоді Росія і тоді вся ця злочинна російська верхушка, вони будуть приймати якісь рішення.
Да, да.
Їм треба міняти тоді е, е, цю вже таку, ну, підстаркувату е, е, конячку. Тому що як тоді продавати російському народу этого победителя? Е, і я думаю, що це усвідомлення є у всьому світі, що, в принципі, для нього це або повна політична і там про фізичну смерть ми не знаємо, і, відповідно, політична смерть всього його оточення. Ось, або їм тоді треба змінювати людину, яка буде очолювати цю злочинну імперію у дві тисячі двадцять четвертому році. Тому від нас дуже багато залежить. Оце реальний механізм, це взагалі це реальна ситуація, чи може бути змінено злочинне керівництво путінської Росії? При таких обставинах так однозначно.